Коли мова заходить про телевізори, L G вже давно не просто бренд, це окрема епоха домашніх екранів. У дві тисячі двадцять п'ятому році компанія знову доводить, що телебачення може бути витвором інженерного мистецтва. Тонкі панелі, як аркуш скла, яскравість, що змагається із денним світлом, і процесори, які розуміють не лише картинку, а й намір глядача. Сучасні моделі L G стали не просто центром розваг, це екрани, які вміють підлаштовуватись під тебе. Чи то фільм у H D R Dolby Vision, чи футбольний матч із швидкою динамікою, чи навіть штучний інтелект, який сам вибирає оптимальний режим зображення. дві тисячі двадцять п'ятий рік став для L G переломним. Компанія зробила ставку на власні OLED і QNED технології, де точність кольору і контрастність досягають рівня професійних студійних моніторів. І тепер, вибираючи телевізор, ти фактично обираєш не екран, а спосіб бачити світ яскравіше, чистіше, реальніше. П'яте місце займає L G сорок три Nano вісімдесят один. Компактний, але дуже розумний телевізор, який робить картинку чистою, як у старших моделей. У ньому стоїть фірмовий процесор Alpha сім A I чотири K Gen вісім, що реально витягує навіть звичайне відео у формат майже справжнього чотири К. Завдяки NanoCell матриці кольори виглядають живими, але без перебору. Шкіра натуральна, трава не отруйно зелена, а вечірнє світло залишається теплим. Є підтримка H D R десять і Filmmaker Mode, тож фільми йдуть саме такими, як задумав режисер. Штучний інтелект тут не для галочки. Телевізор сам підлаштовує яскравість під освітлення кімнати, а голосовий помічник реагує з першого слова. Пульт Magic Remote працює як мишка у повітрі. Показав, натиснув і все готово. webOS двадцять п'ять швидка, без зависань, дозволяє ділити екран, кидати відео з телефона і навіть керувати розумним домом. Так, частота оновлення тут шістдесят герц, не для геймерських рекордів, і звук усього двадцять ват, тому саундбар не завадить. Але за свої гроші цей телевізор дає чесний баланс, стабільна робота, природне зображення і зручність, до якої звикаєш буквально за день. сорок три Nano вісімдесят один – це той телевізор, що не грає роль дивотехніки, а просто робить усе добре. Четверте місце L G п'ятдесят п'ять Q N E D вісімдесят п'ять. Це вже не просто телевізор, а справжній домашній екран для тих, хто хоче вау, навіть без кінотеатру. Величезна діагональ п'ятдесят п'ять дюймів. Але головне не розмір, а те, що всередині. Тут використовується технологія QNED, яка поєднує міні-лед підсвітку з наночастинками. У результаті чорний став глибшим, світлі ділянки яскравіші, а кольори точні, як на професійному моніторі. Цей телевізор особливо тішить, коли дивишся фільми у темній кімнаті. Контраст не пливе, деталізація не губиться. Навіть найтемніші сцени виглядають виразно.
А завдяки технології Dimming Pro телевізор керує підсвіткою точково, роблячи зображення ще реалістичнішим. Працює все на новій операційній системі WebOS, яка швидка і зрозуміла, без зависань, без підвислих меню. Тут є все: персональні рекомендації, голосовий пошук, інтеграція зі смартфоном і навіть можливість отримувати повідомлення прямо на екран. Ігровий режим – окрема історія. Частота оновлення сто двадцять герц, підтримка B R R і A L L M. Картинка йде плавно, без ривків і затримок. Це той телевізор, на якому PlayStation чи Xbox розкриваються наповну. Звук теж не підкачав. Штучний інтелект налаштовує його під контент, додаючи об'єму. Але справжній потенціал розкривається, якщо підключити фірмовий саундбар. Тоді ефект об'єму буквально огортає кімнату. Єдиний мінус – ціна вища, ніж у NanoCell моделей. Але L G п'ятдесят п'ять Q N E D вісімдесят п'ять віддає сповна. Це телевізор, який створює ефект кіно вдома і робить це без компромісів. Третє місце – L G OLED B п'ять. Це той екран, де чорний справді чорний, а кольори липнуть до очей без перебільшення. Увімкнули фільм, і картинка стає глибокою, без сірого нальоту в темряві. Серіали виглядають кінематографічно, Dolby Vision додає об'єму і світла там, де треба. Ігри чотири К на сто двадцять герц, миттєва реакція пікселя і підтримка V R R, G-Sync і FreeSync. Рух плавний, без ривків, без шлейфів. Новий мозок Alpha вісім A I чотири K Gen два акуратно підтягує старі ролики, прибирає бруд і не перетискає різкість. WebOS двадцять п'ять швидка, зручна. Голосом відкрили додаток, кинули відео з телефона, пішло. Звук у телевізорі чесний, щоденний. Під'єднуєте саундбар і отримуєте той самий вау у кімнаті. Є й нюанси. Яскравість не рекордна, вдень краще приглушити світло. Та й OLED любить розумні заставки й автозахист екрана. Вони тут є з коробки. Зате в вечірньому перегляді ігри, кіно й спорт розкриваються саме так, як ви очікуєте від OLED. Якщо хочеться справжнього чорного, плавного руху і без зайвих танців із налаштуваннями, B п'ять робить це красиво і без нервів. Друге місце – L G OLED п'ятдесят п'ять C п'ять. Якщо коротко, це той самий кіношний ефект удома. Панель на органічних світлодіодах дає ідеально глибокий чорний, а підсилювач яскравості робить зображення об'ємним навіть у вечірньому світлі. Процесор Alpha дев'ять A I покоління вісім працює непомітно, прибирає шум, підтягує різкість, тримає відтінки шкіри природними, без пластика і без мильця. Для ігор повний фарш, роздільна здатність чотири К, частота сто двадцять герц, Змінна частота оновлення кадрів, сумісність із технологіями синхронізації відеокарт від Nvidia та A M D, миттєвий відгук пікселя, рух плавний, без шлейфів і розривів кадру. Фільми виглядають, як задумав режисер, завдяки Dolby Vision і режиму Filmmaker, а звук можна прокачати саундбаром через зворотний аудіоканал, але й вбудована акустика сорок ват, схема два крапка два тримається молодцем. По зручності все просто. WebOS двадцять п'ять, голосові команди, чотири порти версії два крапка один, Wi-Fi шостого покоління, Bluetooth п'ять крапка три. Корпус тонкий, на стіні виглядає акуратно. Нюанс тільки один: у яскравий полудень краще трохи притемнити кімнату. Це особливість органічної матриці, але за сумою відчуттів C п'ять дає преміальний рівень без переплати. Саме тому впевнене срібло нашого рейтингу. Перше місце L G OLED п'ятдесят п'ять G п'ять. Галерейний дизайн стає в рівень зі стіною, а матриця на органічних світлодіодах із покриттям без відблисків дає глибокий чорний і чисті кольори навіть удень. Підсилювач яскравості з процесором Alpha одинадцять A I покоління два піднімають світлі сцени без пересвічень і витягують деталі в тінях. Картинка виглядає об'ємно і природно. Для кіно повний набір: Dolby Vision, режим Filmmaker із компенсацією освітлення і Dolby Atmos. Телевізор сам підлаштовує яскравість, тож контраст не тоне, а сцени лишаються читабельними. Звук насичений із віртуальним міксом до формату одинадцять крапка один крапка два. Із саундбаром L G через WOW Orchestra сцена ще ширша. Геймерам роздільна здатність чотири К при ста двадцяти герцах, змінна частота оновлення до ста шістдесяти п'яти герців, сумісність із синхронізацією відеокарт від Nvidia та A M D, час відгуку пікселя нуль цілих одна десята мілісекунди, є швидке перемикання носіїв і швидка передача кадрів. Зручність WebOS двадцять п'ять, голосове керування і профілі, чотири H D M I версії два крапка один із зворотним аудіоканалом, Wi-Fi шостого покоління, Bluetooth п'ять крапка три, Multiview, Apple AirPlay і Google Cast. Підсумок: універсал для фільмів, спорту й ігор. Наше впевнене золото. Ми пройшлись по найкращих телевізорах L G дві тисячі двадцять п'ятого року. Від флагманів із штучним інтелектом до більш доступних, але не менш яскравих моделей. Кожен знайде те, що підходить саме йому. Головне не цифри в характеристиках, а те, як екран передає емоції. Бо хороший телевізор – це не просто техніка, а вікно у світ кіно, спорту й ігор. Якщо сподобався огляд, не забудь поставити лайк і підписатись. Попереду ще більше топів і справжніх знахідок для твого дому.